В цьому году вони вирішили розсаду літом свою, а
Всіх вітаю. В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, партія Сила нації.
сказав, що будуть садити сто двадцять гектарів.
Е, сьогодні двадцять п'яте лютого. Вчора була у нас дата початку війни три роки назад.
Сажалки я договорився з міністром, що він отдасть ці дві.
І, е, ви знаєте, дуже визначно, що Радбез ООН саме на цю дату зробив таку дивну
От, а копать непонятно. Вчора був считал, він же ж там готовий для железного Олег Борисович, пункти там, що там, як для чого.
постанову. Радбез ООН з подачі Сполучених Штатів, також Ізраїлю і декількох ще країн визначив, що між Росією і Україною це не війна, а між Росією і Україною це е, конфлікт.
Я набрав. Покупатель есть, посадка, логистика есть, но шукать. На щит.
Отак вони визначають, визначають нашу війну, так вони визначають більше двох мільйонів жертв з обох сторін.
А копать
Оце така, такий собі конфлікт. Ну так, почубились трошки, грудками постикались, і все нормально.
я спасибо считаю, что
Ми так поконфліктували трошки. Міста зрівняні,
он с Херсона на
вбито багато мирних жителів, тільки в Маріуполі більше двохсот тисяч мирних жителів загинуло.
Чернигове шесть тысяч земли, пять баксов.
І це так, поконфліктували трошки. Незначна, незначна така подія.
Там были овощи, у них там было шесть тысяч на поливе
Ну, друзі, я вам скажу таким чином. Все більше і більше книги Оруелла стають актуальними, де війну називають миром, мир називають війною.
А сейчас купили цю фірму в Чернігові і
І як в Святому Письмі сказано, що прийде час, коли на світло будуть казати темрява, а на біле будуть казати чорне.
сока, хвойна. У них там
Тобто ми вже, я думаю, живемо в цьому світі, в світі повальної брехні, подвійних стандартів і того, що люди взагалі ну, роблять якусь дурню, і ця дурня стає повсякденним, повсякденною частиною нашого життя.
було міскантуса сорок два гектара. Посадка на розмноження. Ну, на, на канал у нас ми двадцять п'ять, в цьому году планується розсаду далі. Що там осталось у нього видали.
Тримайте, друзі, себе во внутрішньому мирі, тримайте, друзі, залишайте віру, бо в Святому Письмі також сказано, що прийде час, коли повернеться Господь, і чи знайде Він віру.
Понятно, що не знаю, вони кажуть. Він хоче на Чернігівщині. У нього ж там теплиці були,
І сказано також, що від того, що беззаконня буде збільшуватись, буде зменшуватись любов.
Ми з ним були на полях, на міскантусі.
Тримайте цю любов
І
в своєму серці, бо сама любов є життя.
бачив, сказати,
Життя, тримайте це життя в своєму нутрі.
я готов там
Друзі, я також прошу, щоб ви підписувались, ставили лайки, робили коментарі, робили певні свої пояснення.
сімсот тисяч баксів,
Дуже цікаво е, чути і розуміти ваші думки, і, скажімо так, розуміти те, що Людей, здравих людей багато в цьому світі, це є певна надія і це є певна відрада до серця.
Сейчас у нього там уже все Десь возьмемо, вона же буде двохлітня, чи буде.
От. І також, друзі, давайте об'єднуватись, об'єднуватись в добрих справах, об'єднуватись в світлих надіях, надіях і робити з свого боку те, що ми можемо робити.
Сказав на год. Просто він каже, я хочу бачити цей процес, як воно, що воно.
Поки є світло, поки є день, давайте робити те, що стосується дня.
Там їм там розкаже, договориться, сажалки, все остальне.
Бо прийде час, коли ніхто не зможе робити нічого, як сказано також в Святому Письмі. Тому давайте, друзі, об'єднувати наші спільні зусилля, які мають свою основу на любові, і робити один одному добро.
Вчора теж був, вичитав.
Дякую всім.
Але
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!